Чому народжуються хворі діти? Адже Бог є любов. Чому Він дозволяє, щоб люди страждали? Важливо розуміти, що вибір жити саме у такому жахливому світі зробили люди, а не Бог. Це все одно, що звинувачувати лікаря у тому, що людина вела аморальний спосіб життя, пила, курила, вживала наркотики, через що захворіла і має серйозні наслідки у здоров'ї, і через це її дитина народилася хворою. Це природній наслідок того, що людство обрало жити у світі без Бога. Якщо Бог встановив закон тяжіння, то хіба він винен, що якщо ти стрибнеш з 9-го поверху, то розіб'єшся? Божий план для людей був зовсім інший. Ніхто не мав хворіти, ніхто не мав навіть знати слова інвалідність, ніхто не мав зустрічатися зі смертю. Та людство обрало гріх, і Бог змушений був відступити, адже поважає свободу вибору людей. Мені пощасливилося брати інтерв'ю у Ніка Вуйчича, що народився без рук і ніг. Це щиро віруюча людина, яка не ображається на Бога, а навпаки славить його за його мудрість і присутність у своєму житті. Варто прочитати хоча б одну книжку Ніка, щоб зрозуміти багато чого цікавого. А ще у мене є друзі Віктор і Олена, кожен з яких має інвалідність. Олена пересувається на інвалідному візку, а Віктор повністю прикутий до ліжка. Здається, саме ці люди мають бути ображені на Бога, але якщо ви відвідаєте їх, то підете від них натхненними, адже вони славлять Бога за кожну хвилину свого життя. Крім того, десь якось я вичитав таку фразу: ми не з того боку дивимося на страждання у світі. Ми знаходимося на планеті зла, де Бог часто проявляє добро, а не на планеті добра, де Бог часто допускає зло. Ми живемо практично у карантині, де лютує такий собі вірус під назвою гріх. Наслідки його є як фізичні, так і духовні. Фізичні наслідки, поки ми живемо у цьому карантині, є і будуть непередбачуваними. Тут навіть швидше виняток з правил, якщо діти народжуються здоровими, адже завдяки смертельній атмосфері всі мали б мати набагато гірші наслідки. Гріх за собою завжди несе страждання і смерть. А от щодо духовних наслідків, Бог передбачив вирішення проблеми. Він прийшов у цей карантин і взяв на себе всі духовні наслідки гріха, тобто добровільно пішов на смерть замість людини. А отже тепер кожен з нас має надію на звільнення від вічних наслідків цього вірусу, в тому числі і фізичних, якщо повірить всім серцем у свого Спасителя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.